Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, кожен день наближає нас до мети – вшкварити по ворогам потужною далекобійною безпілотною системою. Спільними зусиллями у цьому зборі ми з вами вже назбирали 604 тисячі 173 гривні. Я вам вдячний за довіру. І ще те, про що я вже кілька днів вам кажу, мені здається, що це дуже важливо, що ми з вами доручаємо виконувати небезпечну роботу із знищення російських військ і воєнних об'єктів автоматичним безпілотним системам. Це справді дуже важливо. Це означає, що більше українців залишаться живими і зможуть працювати на перемогу. Реквізити в описі до цього відео. Водночас, поки ми з вами збираємо гроші на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, через напад на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, який стався в Дніпрі, екс-форвард збірної України Роман Зозуля тимчасово призупинив діяльність свого благодійного фонду «Народна армія», який також спрямований на допомогу силам оборони України. Напад охоронців, як повідомляє багато медіа, повідомили про це, стався силами охоронців народного депутата Тищенка. Ну, ось така ситуація. І мені здається, що насправді це час поговорити про адекватність дій політиків, так, і як ми з вами на все це можемо впливати. На зв'язку з нами Олександр Доній, журналіст, громадський діяч. Пане Олександре, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро.
Що робити з подібними проявами, якщо ми говоримо про те, що ну, така адекватність має бути максимально можливою за даних обставин, правда? А принаймні є таке правило «не нашкодь». Та? Якщо не можеш допомогти, то бодай не нашкодь. А яким чином нам збалансувати ситуацію таким чином, щоб політики були прикладом того, як треба поводитись під час війни?
У українців нема механізмів впливу на політиків. Це об'єктивна реальність. Я знаю, що у нас з тобою абсолютно протилежна позиція щодо можливості і необхідності проведення виборів під час війни. І скажу, що політики, на мою особистий погляд, які не відчувають небезпеки, загрози зміни себе з владних крісел, природа бере своє, і вони починають нахабнішати. Не лише як охорона Тищенка, скажімо, там з побиттям громадянина, чи це може бути казнокрадство, це може бути хамство, це може бути саботаж виконання власної діяльності, тому що їм нічого не загрожує. Ну, тобто депутати знають, що вони роками, можливо, десятиліттями, бо війна буде довго йти, їх ніхто не поміняє, президента ніхто не поміняє. Відповідно, на жаль, рівень виховання культурний, який задавався в дитинстві, він дається в знаки. У кого він вищий рівень, той тримається в рамках, у кого він нижчий, той пускається в усі тяжкі. А враховуючи, що депутати, вони теж не рівні, ті, хто наближені до Офісу президента, а реально країну керує не Верховна Рада, не уряд, а Офіс президента, тобто той, хто наближений до Офісу президента, він буде дозволяти собі більше і більше. Жодних механізмів впливу у громадян не лишається. Об'єктивна реальність.
Ну, це просто констатація, що з цим робити, та? Тому що мають бути механізми, я інколи їх називаю механізмами воєнної демократії. Наскільки правомірно, ну, так формулювати, на твою думку, і якими вони мають бути, ці механізми? Ну тому що ми не повинні бути схожими ані в дрібницях, ані в якихось дуже важливих справах на Росію.
От. З цим я абсолютно погоджуюся, бо ми повинні відрізнятися від Росії. Український проект був завжди крутіший, він був прогресивніший, він був перспективніший і демократичніший. А от далі у нас з тобою відмінності, тому що я єдиний вихід вбачаю в необхідності зміни виборчого законодавства, підготовки виборів. Вони реалістичні не раніше, ніж через рік, навіть якщо зараз тільки вдатися до підготовки зміни виборчого законодавства. Якщо не вдаватися, то вони будуть взагалі через невідомо скільки років. Лише під загрозою виборів, а вибори повинні бути, безперечно, справедливими і захищеними, тобто безпечними, за їхньою умовою можна тримати політиків під контролем. Інакше це самодостатня система, яка з власною етикою, з власною моделлю поведінки, з зверхністю до інших громадян і від навіть наших розмов, і там стримання фонду Зозулі, ну, Тищенка не зміниться. Зрештою, скандали протягом всієї каденції, яка вже минула, проходили повз ним разом, всі 5 років. Тому, очевидно, вони будуть тільки посилюватися.
Але ми свого часу теж не дотисли, не примусили наших дорогих професіоналів-конституціалістів виписати нормальні закони. Погодься. Пам'ятаєш, це ж велика перемога, конституційна ніч. По суті справи, нам еклектично скліпали, вибач, Конституцію на коліні вночі чомусь. Чому вночі, шановні? Вам що, вдень не вистачало часу? Вночі написали і радісно це суспільству показали як величезну Величезну перемогу, хоча це був результат компромісу з комуністичною, тоді була більшість чи не була, я вже не пам'ятаю, з комуністичною більшістю, очевидно. Склепали на коліні, де не прописано, ну, дуже важливих речей. От ти згадав про вибори під час війни. Чому я проти? Я поясню свою позицію. Та тому, що коли це ввійшло в фарватер російської пропаганди, я зрозумів, що вони на це роблять ставку. Так? Але водночас щодо Верховної Ради, якби є правовий режим воєнного стану, він забороняє в умовах воєнного стану проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України. Але цього положення, чіткого формулювання немає в основному законі, який, ну, нам продали як величезну перемогу конституційної ночі. А яким чином це можна виправляти під час війни?
Ну, нагадаю, що Конституція України, згідно Конституції України, це найвищий закон. І всі решта закони, згідно Конституції, повинні бути введені з ним у зв'язок і підпорядкування. Тому, згідно Конституції, вибори президента повинні були відбутися 31 березня цього року. Жодних заперечень воєнний стан не дає. По Верховній Раді так, там чітко в Конституції вказано, що під час воєнного стану вибори не проводяться, і тому вони зацікавлені насправді в максимально довгому продовженні воєнного стану, тому що тоді вони не будуть обиратися. А щодо президентських виборів, то депутати порушили Конституцію, не оголосивши вибори. Бо там так чітко було прописано. Вони взяли, порушили, а виявляється, дійсно жодних механізмів виправлення цього порушення немає. Тобто депутати в 96-му році, коли приймали Конституцію, тут ти правий, дійсно не передбачили багатьох моментів і не передбачили, що хтось може її порушити і просто взяти і не провести вибори. Щодо російської пропаганди, я абсолютно переконаний, що Росія якраз зацікавлена в тому, щоб жодних виборів в Україні не було. Росія і гад Путін, вони зацікавлені, подивись, вони взяли курс на довготривалу війну, максимально довготривалу, 10-15 років. От скільки може протягнути сам цей гад Путін, скільки вони готові проводити цю війну. І у них мінімальне просування на фронті. Вони не йдуть у великі міста. Чому вони не йдуть у великі міста? Вони взяли курс на самодискредитацію української держави, на саморуйнацію української держави, на деструкцію української держави. Тобто для того, щоб самі українці, і принаймні частина українців, почали скептично ставитися до української держави, такий шлях був успішний у більшовиків в 17-21 роках.
Коли значна частина військ УНР поперебігала до червоних, як до більшої сили, зневірилися в українській державі. Причому це були, ну, відомі, наприклад, поети, митці Довженка, Сосюра, вони ж були спочатку в Українській Народній Республіці армії, а потім взяли і поперебігали до червоних, бо стала більш вигідна, більш стабільна. Так от ставка Путіна, що тут буде дискредитація демократії. Закрита держава, з якої не можна виїхати, чоловікам принаймні, де некомфортно, де відсутні виборів. Так, Росія формально критикує за відсутність виборів, а насправді вони потирають руки, що у нас їх нема, що у нас припинилися демократичні процедури і демократичні практики. І ще раз підкреслю, український проект був завжди крутіший за Росію. Ми були завжди цікавіші для світу, ми були демократичніші. Я колись робив лекцію в Британії, українці як дисидентська нація. Ми постійно опанували несправедливості, що в Речі Посполитій, що в Російській імперії, що в СРСР. Тепер у нас несправедливість починає вкорінюватись всередині країни. І це, мені здається, найбільший удар під дих українського проекту. Безперечно, винуватий гад Путін. Він вбив не лише українських громадян, він не лише інфраструктуру руйнує, а він наніс удар по українській демократії. Але це ж наша демократія, ми її повинні рятувати.
Олесю, а що ти думаєш, коли чуєш наступну інформацію, що політичні штаби, якщо такі залишились, звичайно, готуються до виборів восени або навесні наступного року? Це якби дезінформація, чи це справді політики готуються до того, що це може статись?
Ні, це підживлюють просто такими викидами інформації постійно, вже протягом кількох років. Ми з тобою пригадуємо, говорили про позачергові буцімто вибори. Це підживлюють інформацію, щоб була хоч якась надія на відновлення демократії. Насправді влада не хоче проводити вибори, вона не готує, тому що, ще раз підкреслю, для того, щоб провести вибори, потрібно не штаби готувати. Нинішнє виборче законодавство для проведення виборів на цю мить, воно небезпечне і несправедливе. Не зможуть проголосувати хлопці в окопах, не зможуть проголосувати мільйони тих, хто за кордоном, не можна приходити в один день на виборчі дільниці, як прописано, бо можуть прилетіти російські ракети, ці ж гади взагалі ж не мають жодної моралі, вони можуть куди завгодно стрільнути. І це потрібно змінювати. Тобто це реалістично змінити, але це змінами до виборчого законодавства. Але воно навіть не готується. Тому виборчі штаби, якщо б розгорталися і діяли згідно нині діючого законодавства, це зло.
Вибори нині діючого законодавства – це буде абсурд і це дискредитація демократії. Спочатку слід змінити виборче законодавство. А цими змінами депутати не займаються, тому що депутату Тищенка цікавіше зі своїми там полканами бити когось на вулиці, аніж займатися безпосередньо депутатською діяльністю.
А виборче законодавство не буде суперечити Конституції? Ну, хай не недосконалій, але існуючій Конституції, яку, до речі, теж росіяни хотіли спалити на Хрещатику. Вона їм дуже сильно не подобається, тому ми її будемо підтримувати. Ну, ми, українці, я маю на увазі. Все недосконале, зрештою, можна змінювати. А от якщо щось відсутнє, це вже величезна проблема. То виборче законодавство, воно не зайде в конфлікт з основним законом, якщо це робити зараз в умовах воєнного стану?
Ну, російським фашистам в Конституції вони ненавидять, по-перше, саме слово Україна, тому що для них ненависно взагалі існування України, а Конституція – це лише інструмент, законодавчий інструмент для існування нашої держави. Вони ненавидять все наше. Мову, звички, модель поведінки, наявність держави. Так от модель поведінки, вона складається, що ми були інші, ми були демократичніші. Чи можна проводити зміни виборчого законодавства під час воєнного стану? Так, можна, це не заперечується. Написано, що не можна проводити зміни до Конституції, але вибори регулюються законом про вибори, його можна змінювати. Теоретично можна навіть подумати про зміни до Конституції. Скажу, яким чином. Я аналізував і разом з юристами, і з власного досвіду. Це робилося під час, така можливість закладалась під час якраз прийняття Конституції в 1996 році. В Конституції є взаємозаперечуючі речі. Яким чином вони поєднуються в одній Конституції? В перехідних положеннях. Нагадаю, що у нас, згідно Конституції, не могло існувати російської бази Чорноморського флоту. Тобто більшість все-таки населення була розуміла на той момент, що це певна запорука, там нейтралітет – це запорука від російського впливу. І тоді була популярна теза, що жодних військових баз, тоді про бази НАТО не мріяли, не повинно бути. Але червона більшість, про яку ти кажеш, вона була зацікавлена в зв'язці з Москвою. Як же вдалося їм поєднати дві речі? Наявність Чорноморського флоту російської, ще раз підкреслюю, це була абсолютна помилка, коли на це ще Кравчук погодився, можна було і треба було вимагати його виведення, але вони склали в перехідні положення, що на конкретний термін база російського Чорноморського флоту перебуває в Україні. Тобто в тілі Конституції заперечення цієї тези, а в перехідних положеннях є абсолютна новелла, тобто абсолютно інший зміст. Аналогічно зараз, насправді, можна використати за правом прецедента цю ситуацію. В Конституції записано багато речей, які можна одним рядком в перехідних положеннях закласти, що на дію, наприклад, воєнного стану чи під час воєнних дій вводяться от такі, такі, такі зміни навіть до Конституції. Тобто теоретично це можливо в теорії. А на практиці в цьому ніхто не зацікавлений, бо влада хоче бути вічною, вони взагалі не зацікавлені проводити.
Так, ну, тобто є різновид компромісів, які руйнують. Якщо в Конституції було прописано, що позаблокова держава, а насправді вона де-факто не була позаблоковою, бо містила на своїй території потужну російську базу, яка, зрештою, і спрацювала як міна уповільненої дії під час вторгнення в Україну. Ну, якби все ж зрозуміло.
Абсолютно правий. І коли ти кажеш, ну, якщо можна маленьку ремарку, що в 96-му році не дотиснули. Ні, ми з тобою не дотиснули в 90-91 роках, і студентську революцію на граніті, і
Та ми ж тисли як могли, Олесю. Ну ми ж тисли. У нас
так, тисли,
ніколи не було влади. Ми тисли лише з боку вулиці. Все, крапка.
Але я про те, що в 96-му році це вже був спаяний новий політикум з посткомуністів, які насправді все влаштовують. Зміни можна було провести реально 90-91 рік. І от тоді Кравчук в теорії міг бути більш наполегливим на хвилі все-таки народного тиску і нашого народного руху, зокрема, можна було наполягати і потрібно було наполягати на виведення всіх російських підрозділів з території України. Вони, до речі, були не лише в Севастополі, мало хто про це знає. В Севастополі було основне базування, а насправді російські війська знаходилися і в Закарпатті, і в інших, якщо стосується Криму, в інших містах, окрім Севастополя. Тобто вони були розкидані багато де. І треба було наполягати на радикальному кардинальному виведенні. Єльцин вагався. Можна було тоді наполягти, щоб виведення в Новоросійськ цього Чорноморського флоту. От чому не було виведення? Що це за дивні компроміси? Чи вони за собою містять мільйони, чи якісь папочки з КГБ, чи якісь ще гачки? Ми з тобою не знаємо. Але те, що українська влада вчинила недержавницьки, погодившись на базування російського Чорноморського флоту, це факт, який от дійсно спрацював у 2014 році.
Я для себе прийняв, знаєш, такий стандарт. Я навіть не кажу українська влада, я кажу влада в Україні. Ну, різницю відчуваєш, та, між українською владою і владою в Україні. Просто я сьогодні згадував факт роззброєння України, який сягнув не лише ядерної зброї, а й звичайних озброєнь, яких нам зараз так сильно не вистачає. І все це відбувалося, на жаль, на наших з вами очах. А знаєш, я ще про що подумав? Про те, що ти згадав історію там часів Української революції початку ХХ століття, коли росіяни розтоптали Українську Народну Республіку, а вони ж діяли, спочатку йшла російська пропаганда. Чому перекинулася частина українців до більшовиків? Та тому що спрацювала російська пропаганда: землю крестьянам, фабрики народам. А коли отримали владу над Україною, влаштували чистки, репресії, розстріли і голодомор. І, до речі, просто нам всім на згадку, тих командирів Холодноярської республіки, які пішли на співпрацю з більшовиками, їх навіть не одразу роззброїли. Вони якісь кілька днів вони ходили із своєю табельною зброєю. А НКВС до них вже вночі почав приїздити, забирати і розстрілювати. Просто, ну, щоб всі згадали, як все це відбувалося. Скажи, будь ласка, зараз.
До честі холодноярців, все-таки це єдині, ну, частина з них, хто підняв повстання в Лук'янівській тюрмі, ну, зафіксовано принаймні, наскільки було пізно, але вони принаймні загинули зі зброєю в руках.
Але вже пізно було.
А от ті, хто здалися, абсолютно правда, їх спочатку нагородили, як Волоха, наприклад, який перейшов з п'ятитисячним загоном і всією казною Української Народної Республіки до червоних, хотів бути армійцем, йому дали тільки роту, щось там таке дрібне, але потім, да, як і всіх, ну, майже всіх перекінчиків постріляли. Це стосується Тютюнника, який написав проти Петлюри під наводку ОГПУ книжку, жахливу книжку. Його теж розстріляли. Теж от він перейшов зі сподіваннями якісь на повстання, перейшов свого часу з Польщі кордон, опинився в полоні, а потім грав за московськими сценаріями. От зграти за московськими сценаріями для українців завжди небезпечно.
Смертельно небезпечно. Більше того, ну, нація має усвідомити і зробити висновки з всієї своєї попередньої історії. Скажи, будь ласка, у нас кілька хвилин лишається. Ти сказав, що Офіс президента перебрав на себе функцію управління державою, хоча, в принципі, у нас є парламент, так, у нас є кабінет міністрів, які мають виконувати свої функції. А як ти собі уявляєш оптимальний варіант того, з чого я починав, так? Демократія за умов воєнного стану. А яким чином це має відбуватися з тим, щоб ми і війну виграли, і демократію не програли?
Ну, до речі, згідно закону про мобілізацію, у нас повинна бути економіка мобілізована, не лише те, що у нас відбувається там на вулицях. Повинно бути дві паралельних речі. Об'єднання політичних і економічних зусиль в ставці, тобто ставка повинна бути, а не Офіс президента, основним керівним органом для фронту, для армії і для воєнної економіки, безперечно.
Ну, ставка ж існує.
Формально існує, а ще раз підкреслюю, реально всім керує зараз Офіс президента. А Щодо повернення демократії, то, на мій особистий погляд, які у нас тут позиції не збігаються, потрібно змінювати виборче законодавство, знаходити варіанти, як проводити вибори в умовах війни, але щоб вони були безпечними і справедливими, тобто розтягнуті в часі, не в одному місці, щоб голосувати, голосувати поштою, електронно. Тут можу розписувати багато речей, щоб не було небезпек для будь-якого громадянина, щоб ці солдати мали змогу проголосувати. І лише тоді політики відчуватимуть, що їм потрібно жити разом з народом. Тому що зараз депутати можуть приймати будь-яке законодавство і мобілізаційне, зокрема, вони знають, що воно їх не стосується. Депутатів це не стосується. Вони ніколи не будуть мобілізовані, тому що вони будуть вічно при владі, поки триває війна.
Ну,
Закриття кордону їх не стосується.
тому що це посадовці категорії А.
Закриття кордонів їх не стосується. Тобто всі демократичні речі, які колись вибороли українці, для українців, для більшості громадян України, вони зараз знищені. А для високопосадовців все добре, у них зарплата йде, вони в разі потреби, ну дай їм там, голова Верховної Ради випише папірець, вони за кордон поїдуть, мобілізовані вони не будуть.
Але не всі, Олесю, ну погодься, не всі.
Це влаштовує.
Це проблема для багатьох депутатів виїхати навіть на якісь профільні конференції.
Ні, вони на одно не виїжджають, на інше виїжджають. Вони просто виїжджають не так часто, як хотіли б. От і все.
Це взагалі це унікальний досвід, який ми проходимо зараз в Україні, не лише з точки зору військового спротиву, так, і військового опору, а й з точки зору того, а як же має функціонувати демократія у воюючій країні. Олесь,
Якщо можна, Дмитро, я проанонсую. Зараз військовий, до речі, Святослав Дубина, він сформулював 7 кроків, які необхідно пройти Україні. Я от звертаю увагу, просто анонс. Вони там готують з групи однодумців щось навіть типу народного плебісцита, народного обговорення. Зверніть увагу, там стосується і мобілізації, і економіки, і влади. 7 кроків, які повинна пройти Україна. Святослава Дубина.
хто сформулював, бо я не розчув.
Святослав Дубина – це військовий. Він пішов відразу в 20-х числах лютого, відразу добровольцем, 2 роки воює. І от він сформулював такий план дій для України. Я проаналізував там дуже багато речей позитивних. Ну, наприклад, якщо вже є хвилинка, по мобілізації, як він пропонує змінити. Мобілізація, на його думку, повинна стосуватися лише державних службовців, хто дає присягу, і силові структури, які у нас виведені поза мобілізацією. Та? Це кілька сотень тисяч чоловіків, які носять зброю, вони виведені з мобілізації. Натомість все решта населення України повинна піддаватися рекрутингу, тобто добровільне службі. І це він говорить з власного досвіду, тому що, каже, ну в окопі немотивована людина – це обуза, вона небезпечна. Тобто це людина з військового досвіду з окопа говорить. І він пропонує от по кожній сфері такий один з кроків, 7 кроків.
Олесю, дякую. Олександр Доній, журналіст, громадський діяч, з нами був на зв'язку. Шановні, і на сам кінець знову ж таки повертаємось до нашого збору на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Щоб там, які би кренделя не виписували політики, так, ми розуміємо, що ми не можемо бути їхніми заручниками. Це наша країна, і ми її не віддамо ворогу. А з усіма внутрішніми справами будемо розбиратися. Ну, поступово, зважаючи на умови воєнного стану, так, щоб не нашкодити, от, і так, щоб зробити найбільш боляче нашому ворогу. Ну, у нас просто інших варіантів немає. Тому збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Поки ми з вами розмовляли, сума сягнула 604 тисячі, зараз 173 гривні, але я сподіваюся, що після цього ефіру буде збільшуватися. Реквізити в описі до цього відео. Дякую, для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.